У Борисполі на вулиці Київський шлях проводять заміну бордюрів. 2021 року на відрізку дороги від вулиці Глібова до Момота Броварське шляхово-будівельне управління 50 завершило капітальний ремонт. А взимку того ж року перед обробкою доріг піском та сіллю комунальники помітили бордюри, які почали осипатися. Отож влада звернулася до підрядників, аби замінити їх. Роботу почали проводити в липні 2023 року, говорить заступник Бориспільського міського голови Віталій Горкун.
На що нами, як замовниками проєкту, було надіслана скарга зауваження в Департамент регіонального розвитку <clears throat> Київської обласної державної адміністрації, так як вони являлися замовниками по даному об'єкту. І комісія збиралася ще перед початком війни, потім з війною це все трошки відтягнулося. І от уже сьогодні проводиться заміна неякісного бортового каменю.
Віталій Горкун зауважив, що заміна бордюрів на вулиці Київський шлях виконується за кошти підрядної організації «Броварське шляхово-будівельне управління 50». Швидкість роботи залежатиме від погодних умов. А також заступник мера анонсував, що незабаром розпочнеться ремонт на відрізку Київського шляху від 35-го кілометру до перехрестя з вулицею Броварська.
Там буде замінено повністю дорожнє полотно, буде відновлена дощова каналізація, будуть додатково обладнані зливоприйомники, будуть замінені люки каналізаційні, розмітка, дорожні знаки.
Загалом же на ремонт доріг в Бориспільській громаді з міського бюджету 2023 року витратили близько 12 мільйонів гривень. Анастасія Усик, Назар Гераскін, Даниїл Деркач. Новини ТРС Бориспіль.